Дівчатка мої, я вчора прийшла, мене чекало десять посилок, Максимка отримав з пошти. Першу роблю вам сьогодні розпаковочку. Як ви зрозуміли, я дуже люблю сумочки. Подивіться, яка гарна сумка. Чому таку взяла величеньку? Тому що я завжди щось забуваю, мені треба тут все. І зарядне, і телефони, і павербенки, і помада, і, коротше, ключі, і, і кошельки, і все, що треба і не треба. Коротше, таку, подивіться, яка гарна сумочка, зроблю огляд. Всередині такий є карманчик, середній карманчик защеплюється дуже добре для ключів, для чого такого. Ось так вона виглядає. Я зараз зібралася і хочу і саме її. Це хочу сказати, що це турецьке виробництво. Це дуже класні, якісні сумочки. Я раніше брала таку меншу сумочку саме в цьому магазині, дуже і була задоволена. От, дівчатка, як гарно, не можу намилуватися своєю сумочкою. Склала майже половину всього, що мені треба, і сумочка не заповнена. Ще можна і буханку хліба, і як ми жінки знаємо, і все, що треба, пішла, прикупила, якусь бутилочку води, все тут сюди. Е, дивіться, шлеєчки можна собі теж регулювати. Що хочу сказати, гарна, класна. Це турецька, вже вам казала, люкс, якість, просто люкс, неймовірна, тому що е, дуже класні. Дівчата, знаю, що брали в цьому магазинчику і дуже задоволені, залишали багато відгуків. Ще що хочу сказати, те, що зараз там дуже гарна знижка. Там і чоловічі, і жіночі сумки, аксесуари, все, що вам треба, тому зайдіть, залишу вам телеграм-посиланнячко, там сумочок просто рай для нас.